На Волині на ділянці українсько-білоруського кордону запрацювала оновлена прикордонна комендатура.
Ця прикордонна комендатура охороняє ділянку кордону понад 100 кілометрів.
Понад рік у селищі Любешів працює регіональний центр спортивної медицини із Бахмута.
Ми дуже раді, що все збереглося, що все сюди вивезли, що ми можемо займатися цим.
У селі Іванчиці Луцької громади фахівець зі столиці лікує липу, якій орієнтовно 350 років.
Їй немає ціни, і я більш ніж впевнений, що такого плану лип у нас в Україні немає.
На Волині на ділянці українсько-білоруського кордону запрацювала оновлена прикордонна комендатура, розповіла речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Каже, роботи з облаштування приміщень та захисних споруд на цій ділянці розпочали торік. Оксана Матвійчук – інспекторка у першій прикордонній комендатурі. У цьому підрозділі жінка служить півтора десятки років.
15 років назад тут взагалі ніяких умов для служби не було. У нас до кордону дуже далеко, у нас 15 кілометрів. Тепер наші наряди возять автомобілями, дуже змінилось забезпечення і зброєю.
На цих кадрах зброя, яку використовують охоронці державного кордону. Озброєння демонструє Ілля Коляда, офіцер прикордонної служби. Родом хлопець з Кривого Рогу, на Волині служить понад рік.
Гвинтівка М14 американського виробництва, яка була вироблена в 1962 році і була надана в рамках міжнародної технічної допомоги для нашого прикордонного загону. Наявний радянський зразок снайперської гвинтівки, снайперська гвинтівка Драгунова.
За словами речниці 6-го Волинського прикордонного загону Маргарити Вершиніної, підрозділ облаштували за 4 мільйони гривень, які надали органи місцевого самоврядування, благодійники та за гроші із загального фонду прикордонного відомства. На території першої прикордонної комендатури є бокси для автотехніки. У розпорядженні є броньовані автівки, облаштовано модульне містечко для офіцерів і солдатів строкової служби. Помічник коменданта Володимир Колотуха показує оновлений адміністративний корпус, де є робочі місця для групи режиму документального забезпечення та клас підготовки персоналу.
Складається із центру управління службою, де відбувається контроль за діями усіх прикордонних нарядів, які несуть служби на нашій ділянці відповідальності. Також там здійснюється і дистанційний контроль за допомогою камер відеоспостереження. Контроль є як за прилеглою територією, так і безпосередньо за ділянкою державного кордону.
Відеокамери облаштовані оптичним та тепловізійним об'єктивом. Дальність виявлення автомобіля може виявлятися на відстані до 9 кілометрів, виявлення людини до 3 кілометрів.
Охорону здійснює дві прикордонні комендатури.
Ця прикордонна комендатура охороняє ділянку кордону понад 100 кілометрів. До складу входять 5 прикордонних застав.
Маргарита Вершиніна говорить, протяжність державного кордону з Білоруссю, який охороняють прикордонники 6-го Волинського загону, 203 кілометри. Станом на сьогодні ситуація контрольована, жодних провокацій з боку Білорусі не зафіксовано, каже речниця прикордонників. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
У Волинському апеляційному суді сьогодні розглянули апеляційну скаргу поліцейського із селища Благодатного Віктора Цеплакова. Він оскаржив обвинувальний вирок першої інстанції. Торік у листопаді Рожищенський районний суд визнав його винним у порушенні недоторканості житла. Поліцейський отримав покарання 2 роки позбавлення волі з іспитовим терміном 1 рік.
В той момент я виконував свій обов'язок, виявив п'яного водія, притягнув його до відповідальності. Все. Водієм просто, як то кажуть, виявився не простий чоловік, а керівник Нововолинської прокуратури. Я з рішенням суду першої інстанції не згідний, вважаю його несправедливим і незаконним.
У вересні 2020-го під час патрулювання, розповів Цеплаков, він намагався затримати на той час прокурора Миколу Троцюка. Чоловік, який, зі слів поліцейського, міг кермувати машиною у нетверезому стані і втікав від правоохоронця у приватне обійстя, потім знову сів за кермо.
Зовнішні ознаки алкогольного сп'яніння.
Ні, я вибачаюся, але не має бути.
Ні, Микола Йосипович, давайте без цих всяких. Підходьте, будь ласка, сюди. Підходьте, зі всією повагою до вас. Це я за вами хожу кругами. Це я поліцейський, я виконую свій обов'язок, правильно? Йосипович.
Ні.
Йосипович, виходьте, давайте посвідчення. Заглушіть автомобіль, заглушіть!
До суду звернулися люди, власники будинку, біля якого намагалися затримати Троцюка. Екс-працівник прокуратури Микола Троцюк не є фігурантом у цій справі, розказала речниця обласної прокуратури Наталія Морахевич. Прокурор Олександр Бурко та представник потерпілих у справі Микола Соколов апеляційну скаргу назвали необґрунтованою.
Доводи викладені в апеляційній скарзі захисника Поліщука з приводу того, що в діях обвинуваченого Цеплакова відсутній склад кримінального правопорушення, вони є хибними.
Дана апеляція є безпідставною і надуманою, а рішення суду першої інстанції є законним і справедливим.
Справу розглянула колегія суддів на чолі з головуючим Петром Барсуком.
Вирок Рожищенського районного суду Волинської області від 21 листопада 2022 року щодо Цеплакова Віктора Сергійовича скасувати, призначити новий судовий розгляд кримінального провадження в суді першої інстанції.
Де знову розглядатимуть справу, апеляційний суд визначить. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Дай Боже, щоб ніхто не бачив того, що бачила я і бачили мої колеги.
Регіональний центр спортивної медицини з Бахмута рік працює у селищі Любешів, що на Волині, каже директор Антон Діденко. Розповідає, переїзд зайняв півроку. Повноцінно працювати почали з червня 2022-го. Згадує, це другий переїзд. Першого разу колектив змушений був покинути Донецьк 2014-го. Селище Любешів для евакуації з Бахмута вибрали не випадково.
Тут дуже гарна спортивна база, дуже розвинут спорт. Ми вивезли все медичне обладнання, оргтехніку, медичні меблі. В принципі, що можливо було, то перевезли.
Ольга Рубайко, медсестра з фізіотерапії, розповідає, народилася і жила в місті Часів Яр неподалік Бахмута. Каже, на Волинь переїхала без вагань, бо тут може спокійно працювати і допомагати людям.
Поїхала за підприємством працювати, тому що там дуже важко, страшно. Ну і все ж таки, а тут, слава тобі, Господи, безпечна, є робота.
В центрі спортивної медицини в Любешові зараз працює 12 лікарів та медсестер. За словами директора Антона Діденка, у Бахмуті колектив налічував півсотні працівників.
Переїзд важко дався, звісно, якщо нас добре прийняли, все гарно, дали нам можливість працювати.
У центрі проводять діагностику, лікування та реабілітацію спортсменів. 15-річна Дар'я Дубинець з Донеччини каже, приїхала на Волинь, бо зараз посилено тренується до чемпіонату України з легкої атлетики.
Ми дуже раді, що все збереглося, що все сюди вивезли, що ми можемо займатися цим.
Займаюся легкоатлетикою вже більше 5 років. Зараз тут проходимо тренувальний збір в місті Любешов. Тут наразі проживаємо, тут вже четвертий раз.
У центрі безоплатно проводять відновлювальне лікування та реабілітацію для військовослужбовців, каже директор Антон Діденко. Звертаються за потреби до лікарів і жителі місцевої громади. 57-річна Ніна Сінчук дев'ятий раз приїжджає на процедури. Говорить, зручно, бо близько від дому.
Була в лікарні, де артрит сказали. Я вже 2 роки лікуюся. Мені сюди сказали, що є така, а я в Луцьку була раніше. Що в Луцьк їхати 3 години в одну сторону, 3 в другу.
Місцева громада допомогла центру з Бахмута знайти приміщення. В центрі селища Любешів орендують 150 квадратних метрів, де розмістили реабілітаційний, тренажерний, фітнес-зали та фізіотерапевтичний кабінет. Працівники живуть в гуртожитку місцевої школи, каже Антон Діденко. З його слів, на Волині він з колегами планують жити і працювати далі. Олена Чернуха, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Квадрокоптери, прилади нічного бачення, рації, павербанки та інші пристрої, які використовують військовослужбовці, ремонтують в одному із центрів обслуговування техніки в Луцьку, розповідає директор Роман Гончарук. Каже, роблять це від початку повномасштабної війни, також виготовляють комплектуючі. З його слів, техніку для ремонту привозять щотижня, найчастіше виходять з ладу рації.
Болото, сніг, вода. Є В них певний рівень захисту, але навіть він в таких умовах він не витримує. Камери з вишок чи з спостережних пунктів також досить часто зазнають пошкоджень. Старлінки не пристосовані до таких надзвичайних умов роботи на генераторі і, відповідно, в них вигоряє вся система живлення.
Техніку для військових ремонтують безплатно. У сервісному центрі працюють 5 інженерів, говорить його власниця Ольга Бащук. Її батько та брат зараз перебувають на сході. Каже, донатять на потреби Збройних сил з перших днів війни.
В перший місяць війни ми віддали абсолютно всі залишки товару, які могли допомогти би нашим військовим, а саме всі павербанки, які в нас були, це в межах там 2000. Всі рації, ну тут не скажу в цифрах, всі ліхтарики, що були, це в межах 500 штук.
Олександр ремонтує камеру спостереження. Чоловік розповідає, разом із родиною переїхав із Бахмута. У рідному місті працював електрослюсарем та ремонтував трансформатори.
Тепер ремонтую монітори, павербанки для військових та різну побутову техніку.
23-річний Олександр працює в сервісному центрі понад 5 років. Зараз проводить діагностику бодікамер для військових.
Зараз переді мною лежить тепловізор, який передали військові з передової, і він не працює. Тут потрібно, при першій діагностиці виявили те, що вийшли з ладу декілька акумуляторів.
Як розповів директор сервісного центру Роман Гончарук, найважче ремонтувати квадрокоптери, адже отримати запчастини та доступ до їх програмного забезпечення дуже складно. Що ж стосується інших приладів, то деталі нових зразків, яких не вистачає, допомагають знайти колеги з різних сервісних центрів та волонтери. Наталка Кликоцюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
У селі Іванчиці Луцької громади є три липи, яким орієнтовно 250 років, і одна, якій орієнтовно 350 років. Місцеві жителі кажуть, сюди часто приїжджають туристи, але так як у селі багато вікових дерев, часто плутають от з цією липою при дорозі. Найстарша липа росте далі, за з'їздом, розповідає еколог Олег Гелета. Каже, дерево віднесене до ботанічних пам'яток природи. За останні роки його стан погіршився. Дерево на 50% уражене напівпаразитом омелою. Щоб врятувати дерево від шкідників, запросили зі столиці арбориста, фахівця з обслуговування та догляду за деревами Володимира Ветроградського.
Вон от оті гілки, оця верхівка була повністю забита омелою. Це зараз вона виглядає такий, як великий бонсай.
Володимир каже, працює з електричними інструментами та ручною пилкою. Зараз сезон тиші, шуміти не можна, це заважатиме птахам гніздитися. Розповідає, місця видалення омели, де розріз більше 3 сантиметрів, замазує спеціальною лікувальною мастикою.
На рослині господарі Таким чином проживає, тобто вона під'єднується, насінинка під'єднується до гілки і таким чином проростає така так звана коренева система, називається гаусторія. От, і таким чином вона висмоктує з дерева в основному це саме воду. Якщо дерево повністю загиджене, то воно його може просто вбити.
Арборист каже, насіння омели розносять птахи, які харчуються її ягодами.
То це все в майбутньому могло стати кущами. Ось вони з присосками.
Арборист розповідає, діаметр багатовікової липи орієнтовно 2,5 метри.
Їй немає ціни, і я більш ніж впевнений, що такого плану лип у нас в Україні немає. Всі рани, які на ній є, вони дуже добре загоюються. Тобто її навіть підпалювали, але вона загоюється.
Місцева жителька Анна каже, під липою школярі читають вірші.
Тут було польський садок. Він вирощував дерева, субота, неділя, велосипедисти, от, машини путають часто з цією липою або з дубом. Знайти <laughs> важко.
Вартість робіт орієнтовно 90 тисяч гривень, розказав заступник начальника відділу екології Луцької міськради Олег Гелета. Поряд ще три липи віком 250 років, їх теж очистять.
Вони не являються на даний момент об'єктами природозаповідного фонду, але ми хочемо надати їм такий статус.
Еколог Олег Гелета розповів, зараз знають про 15 вікових дерев у Луцькій громаді. Досліджують, чи є ще. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.